Привіт, Ігорко.
Привіт, Настя. А ти як тут? Я ж вроді би двері зачинив.
Та твоя мама звідкись повернулася, я разом із нею зайшла. А де Дарка?
На музиці, так що можеш залишити мене в гордій самотності? Чесно, я не ображуся.
Я, я розумієш, я думала, що Дарка вдома. Мені дуже потрібно побути у вашій квартирі.
Ти що, своєї квартири не маєш? І взагалі-то я зайнятий.
Кидати папірці – це не надто важлива справа. Я все-таки почекаю на Дарку тут.
Та ти, я бачу, зовсім знахабніла. Я зараз маму покличу, вона тебе звідси швидко вишвирне.
Будь ласка, не кажи мамі, я просто мушу сховатись.
Сховатися? Це вже цікаво. І від кого ж ми, шановна леді, сховаємося?
Від Дани.
Від Дани? У, ти наважилась старших гнівати. Бідненька дівчинка. Але чесно, нічим допомогти не можу. Так що прошу на вихід, шановна леді.
Ігорку, не будь занудою. Хочеш, я тобі завтра ще таких цукерок принесу, тільки не виганяй мене на вулицю до Дани. Вона точно мене шукає.
Ех, Насте, Насте, знаєш, чим ти джентльмена підкупити? Добре вже, лишайся.
Дякую, ти мене врятував.
І що ж ти накоїла? Дана взагалі-то спокійна дівчина, але коли розсердиш, то тікай.
Та я її розіграла через мобільний, писала смски, змінювала голос.
І?
Вона казала, що добре всипає тому, хто це робить.
А звідки вона дізналася, що це ти?
Сьогодні я гуляла в дворі і забула вимкнути звук на телефоні, а Дана була поруч і подзвонила. І почула, що то мій мобільник дзвонить.
І ти накивала п'ятами?
Ще би, Дана вища за мене і сильніша.
Ну, посварила б тебе, висварила б добре. Но щоб бити, я не думаю.
Ага, ти бачив її лице. Я ж кілька днів її розіграв.
Настя, а тобі не здається, що ти загралась?
То так, вже сама бачу. Я просто хотіла з нею подружитися.
Ти не ображайся, але ти вибрала найдурніший спосіб для зв'язування дружби.
Та так, вже сама знаю, як із нею помиритися.
Навіть гадки немає.
А може, ти заступишся за мене?
Я? З якої це радості?
Ти ж сам казав, що джентльмен.
Настя, не перегинай палку.
Ой, це вона, вона точно мене вис...
Тихо, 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 тихо.
Заспокойтесь, дівчата. Ніхто нікого не вбиватиме. Правда, Дано?
Ангел, я аж зітхнув із полегшенням, коли тебе побачив. Я думав, тут буде вбивство. Дівчата, познайомтесь, це ангел нашої вулиці.
І я прийшов з миром. І хочу, щоб цей мир зараз запанував тут, у цій кімнаті. Ну то як, дівчата?
Дано, вибач за те, що я тебе розіграла по телефону.
Але навіщо ти це робила?
Дана, та вона в такий невдалий спосіб хотіла з тобою подружитися.
Але хіба дружба може починатися з брехні?
Дано, я вважаю, що Настя вже сама зрозуміла це.
Дано, ти вибачте уже Настю, тим більше перед вами ангел стоїть.
Добре. Хай буде мир.
Ну, от і добре.
Ангеле, ти завжди приносиш якусь звістку. Що цього разу?
Я хотів вам сказати, що надходить час Великого посту. Час, коли люди мусять особливо подумати про жертву Ісуса Христа, котру Він прийняв задля них на хресті, а ще підготуватися до найбільшого християнського свята – свята Воскресіння Господнього.
Тобто ти хочеш, щоб ми зробили собі якісь виставки?
Так, адже Великий піст триватиме сорок днів.
Ангеле, чи не міг би ти пояснити, що таке піст?
Можу. Піст – це добровільне обмеження від їжі на протязі певного періоду часу. Добровільне самообмеження людиною себе в тих речах, котрі найбільше займають її уваги та думки. Розумієте? Крім їжі, це може бути, наприклад, перегляд телепередач, проводження часу в соціальних мережах, за комп'ютером, а також е, погане ставлення чи навіть думки про іншу людину.
Тобто ти хочеш, щоб ми зробили собі якісь постанови? Але які?
Вірно, Ігорку. Але спочатку я вам розповім одну історію. А потім ви самі подумаєте, від чого ви можете відмовитися на час посту.
Звісно, розповідай.
Сідай. Знаєте, коли Ісус Христос прийняв хрещення в Івана Хрестителя, то Святий Дух повів його в пустелю. Там він протягом сорока днів нічого не їв. Коли ж проминули ті сорок днів, Ісус дуже зголоднів. Тоді диявол каже йому: «Якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб він став хлібом».
Ісус відповів: у Писанні сказано, що не самим лише хлібом живе людина, але Словом Божим. Тоді диявол переніс Ісуса до Єрусалима, поставив на даху храму і запропонував: якщо ти справді син Божий, стрибни вниз, адже в Писанні сказано, що ангели підхоплять тебе, і ти не розіб'єшся. Проте Ісус мовив: але в Писанні написано також: не спокушатимеш Господа Бога твого. Узяв тоді диявол Ісуса і виніс на височенну гору та показав йому всі царства світу і їхні багатства. Оце все дам тобі, лише поклонися мені. Але Ісус сказав: геть, сатано, сказано в Писанні, одному Богові твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Після цих слів диявол лишив Ісуса, і ангели приступили до нього та почали йому служити.
Як завжди, непомітно приходить і непомітно відходить.
Жаль, а я б ще його послухала.
І я.
Дівчата, Ангел хотів, щоб ми зробили собі якісь постанови на піст. Ви щось придумали? Бо я нічого.
Я знаю, від чого тобі відмовитися.
Точно. Якось не подумав про це. Та нічого, знаєте, і про що тобі.
Ти правий на всі сто.
А ти, Дано, від чого?
Ісус постив сорок днів у пустелі і був дуже голодний. Сатана хотів, аби Ісус спокусився. Але Ісус завжди відповідав дияволові словами із Писання. Тому я вирішила протягом посту читати Біблію.
Це гарна постанова, до того ж Ангел завжди розповідає нам історії зі Святого Письма. Але, дівчата, може ви звільните нарешті мою кімнату? Мені ще до того найду вигулювати.
Ой, пробачте, шановний джентльмени, ми негайно покидаємо ваші апартаменти. Дано, поговоримо ще трохи на вулиці.
Залюбки, тепер нам буде багато про що поговорити.
Е, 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 на мене почекайте, я лиш повідок знайду.
Дорогі друзі, сьогодні ми роздумували з вами над важливістю посту в житті кожної людини. Великий піст є наслідування шляху Ісуса Христа, котрий постив сорок днів перед початком своєї місії врятувати людство і вказати йому шлях до Бога. Також ми зрозуміли, що піст – це не лише відмова від смачної їжі, це той особливий час, коли ми маємо змогу ще раз поглянути на своє життя, побачити можливі недоліки в ньому і намагатися їх викорінити. Час, коли ми маємо робити добро іншим людям, молитися і більше пізнавати Слово Боже. Євангельська історія розповідає нам про спокусу Ісуса Христа в Єрихонській пустелі. Героїня передачі Дана слушно зауважила, що кожну спокусу сатани Господь перемагав незаперечною цитатою Святого Письма. Із цього уривку Євангелії ми бачимо, що диявол знає Святе Писання, але не сприймає його, не живе за його словами. Не так робить Ісус Христос. Зголоднілий після сорокаденного посту Він, однак, має в собі величезну духовну силу, силу протистояти найбільшому ворогу людини – сатані. Ісус не раз просив своїх учнів не забувати про піст та молитву, бо саме посту й молитви найбільше боїться лукавий. Звичайно, ви ще діти. І ваш піст полягає не так у відмові від їжі, як від приємних речей, котрі надто багато забирають вашого часу і уваги. Наприклад, занадто довга розмова по телефону з другом, чи занадто довге сидіння перед комп'ютером. Натомість, коли ви відвідаєте бабусю чи дідуся, чи хворого товариша, то спілкування з ними в очах Господа буде набагато милішим вчинком. Вашою великою жертвою може бути навіть ваше вставання зранку на п'ять хвилин швидше, ніж зазвичай. Якщо ці п'ять хвилин ви будете молитися і просити Господа за себе і за рідних, за мир в Україні. Розкажіть мені, які постанови на Великий піст здійснили ви. З нетерпінням чекатиму на ваші листи, їх надсилайте на адресу, яку ви зараз бачите на хмаринці. А тепер буду прощатися з вами. Нехай благословить вас Господь. До нових зустрічей. Па-па!